Це новини в китайських ЗМІ щодо російсько-української війни за 7 та 8 січня. Основною новиною стала інформація про надання західними партнерами підтримки Україні. При цьому Китай цього разу написав лише факти без вплетіння запозичених у Росії наративів. Перш за все написали про надання безпрецедентної підтримки Штатами на суму 3 мільярди доларів, а також про те, що Штати навчатимуть нашу армію вже у січні, як користуватися патріотами. Окрім того, додають про Німеччину, що вона нам надає машини бойової піхоти, а також цитують офіційну заяву Німеччини про те, що наразі вони не будуть надавати Україні бойові танки. Другою новиною стало те, як Путін відсвяткував Різдво. Китай написав про те, що Путін вперше за 10 років відсвяткував його на самоті. При цьому він зробив це у Кремлі, завітавши сам один на богослужіння. Китай не уточнює, чи це було в якомусь бункері, чи це було дійсно в якійсь церкві, як і не надає якихось причин, чому ж Путін вперше за 10 років під час Різдва залишився самотнім. Щодо того, як відсвяткував Зеленський, Китай зазначає, що в цей день він позбавив громадянства 13 священиків церкви Московського патріархату. Третьою новиною є така перехідна новина щодо підбиття підсумків 2022 року та планів на 2023 рік у співробітництві між Китаєм та Росією. Як і завжди, Китай підкреслює, що це велике стратегічне партнерство, яке лише поглиблюється, і надає інформацію, що зростає співробітництво у сфері енергетики. Китай все більше закуповує у Росії енергоресурсів, а також все більше продає Росії техніки, гаджетів та автомобілів. З моєї точки зору, це досить непогано демонструє позицію Китаю щодо Росії, якого дійсно, вперше за все, цікавлять економічні відносини. Щодо неекономічних відносин, є новина про те, що оскільки Росія наразі не має діючих авіаносців, один із російських депутатів запропонував купити такий авіаносець у Китаю. Цей авіаносець називається Ляонін, і у нього є цікава історія, оскільки він колись належав Радянському Союзу. Після розпаду Союзу авіаносець перейшов у власність України, і у 1998 році Україна продала його в Китай.
Зараз Росія пропонує викупити цей авіаносець в Китаї, помстившися таким чином Україні і перейменувавши його із Ляоніна на Володимира Жириновського. Як ми знаємо, якщо Китай надасть чи продасть Росії якусь зброю, він підпаде під вторинні санкції Європи та Штатів. Тому Китай нічого не коментує офіційно з цієї заяви, а лише цитує інформацію від російського депутата, цитує, скажімо так, його пропозицію. Четвертою новиною є аналітика. Я нагадаю, що аналітика публікується авторами, тобто це, власне, авторські думки, це не офіційна позиція партії. Але оскільки публікують такі аналітичні огляди ключові китайські ЗМІ з великою аудиторією, то все ж таки є впевненість, що цих колумністів читають. І думки зустрічаються зовсім протилежні. Я наведу дві з них. Перше – це передрукування інформації журналіста з видання ukraina.ru, в якій він пише про те, що він тільки-но повернувся з Донецька і як змінився Донецьк під час війни. Цей журналіст пише про те, що український уряд тероризує жителів Донецька, мешканців, обстрілюючи мирних громадян і таким чином їх залякуючи. Але додає, що в Донецьку паніки нет, тому що вся армія готова воювати і немає паніки, є лише злість та ненависть до української влади. А цей журналіст також зазначає про те, що цього року війна переходить вже не лише з Донецька до прикордонних регіонів Росії, але й доходить і до глибинних районів Росії і може дійти до Москви. І таким чином він закликає усю Росію бути готовим або до життя, або, якщо вони з цим змиряться, або до смерті. Друга аналітика прямо протилежна. У ній автор розмірковує над ключовими причинами невдач російської армії. І серед них він заявляє про те, що, по-перше, війна була оголошена самим Путіним і досить раптово. По-друге, це те, що наразі в російській армії є досить висока корупція, тому армія виявилася досить слабка. Слабка техніка, слабке матеріально-технічне постачання. Третє – це те, що російські солдати вже зламані морально. Четверте, що вони також займаються мародерством, забираючи з України різні побутові предмети і техніку. І в цілому, говорячи про те, що оскільки у російської армії також досить погане слабке керівництво, яке керується ще радянськими стандартами, саме через це було знищено чимало російських генералів. І, напевно, п'яте, про що я хочу сказати, це те, що я також подивилася, що пишуть коментатори на китайських сайтах. І от у топі є коментар, написаний, ну, нам важко сказати, чи то ботом, чи то дійсно реальним користувачем, але коментар звучить так, що всі, хто тут підтримують в Китаї Україну, є зрадниками. Тому що якщо Україна виграє, то виграють США. Якщо виграє США, то США нападуть наступним на Китай після Росії. Тому ми всі в Китаї маємо підтримувати Росію.